Горжуся собою, своєю роботою, своїм успіхом, своїм натхненням, своїм завзятістю своєю. Продаю ікру червону чорної щуки, це аквакультурний продукт, дуже смачна. Бажаєте, пишіть на свята в особисті повідомлення, відправка миттєва з Одеси новою поштою. А також в мене суперова грядка, ви тільки погляньте. Дивіться, це просто шик, поливається, розсада, капуста по п'ятнадцять гривень, гейхера вісімдесят п'ять. Ви погляньте, які шикарні ці кольори. А ось дивіться, вони прошлорічні, вже з квіточками. Представляєте, ви зараз їх, оце ті я теж продавала по вісімдесят п'ять. Всі, хто покупляв, я впевнена, що у вас такі самі кущаки вже, як і у мене. Тому що всі рослини, які я продаю, їх висаджую собі у грядочку. Перше, я бачу, як росте рослина. По-друге, е, у мене красиво, у мене красиво на грядки, у мене шикарно на грядки. Ну, до мене підходять люди, коли я працюю на грядці, і кажуть, так красиво, ми заходимо, любуємося. Мені приємно, ну чесно приємно. Я стараюся, тому що я хотіла, щоб мені з вікна було приємно виглянути і, ну, любуватися, попити там якусь чашечку чогось. <laughs> Да, ну не без цього, це ж таке буває всяке. Тому так от. Просто треба любити і старатися робити. Ну, не то, що якщо ти любиш роботу якусь, то ти не будеш старатися, ти будеш просто робити від душі, і воно в тебе буде прекрасно получатися. А от ведмежа лапка у мене просто шикарна. Дивіться. Ведмежа лапка – це морозник. А то тюльпанчики айскрім. Ну ви ж поняли, да? Сама суть, коли вона розцвітає, цей тюльпанчик, уже як розцвів, ну, ну, <laughs> я, коротше, в кожному відео кажу, що ні туди, ні сюди. Ну, таке, ну, тюльпан як тюльпан. Вот, а оці ось теж ботанічні, вони красиві, дуже, дуже красивий колір. І ще вони якісь сімейні, получаються. Такий ніжний колір, особливо на сонці. Зараз воно водичкою трошки прилягло. Ну, взагалі шикарний колір. Тому така шикарна моногрядка. А ось аквілегія як позацвітає. Давайте за аквілегію я вам розкажу вже в наступному відео.